VemaKids – це український виробник обладнання для реабілітації, навчання та розвитку дітей. Робочий простір більше ніж шість тисяч квадратних метрів вміщує в себе різнопрофільне виробництво, що дає змогу компанії забезпечувати комплексне обладнання закладів. Співробітники компанії плідно працюють над створенням елементів простору для дошкільних та загальних закладів освіти, інклюзивно-ресурсних центрів та закладів лікувального та реабілітаційного характеру. Що ж, познайомимося трохи ближче. Як VemaKids створює продукт від самого початку до його відправлення до клієнта? Звичайно, все починається з ідеї. Далі довгий шлях розробки, планування та проєктування. Наступний етап – виробництво. Для створення свого продукту компанія VemaKids використовує сучасне обладнання та унікальні технології виробництва.
Мы находимся на участке станков с Ч П У, на котором производится раскрой плитных материалов, э, таких как М Д Ф, э, фанера, э, полимеры типа акрилов, э, полиэтилен, поликарбонат. Потом, э, так как мы являемся структурным подразделением э, заготовительного цеха, э, здесь мы получаем полуфабрикат и дальше отправляем его на участки, на которых производится постобработка э, данных деталей. Э, Это либо малярный цех э, сразу, либо же м, э, сборочный.
Надалі з отриманим продуктом працюють спеціалісти методичного відділу з залученням педагогів, психологів, логопедів, реабілітологів та інших спеціалістів. Продукт проходить етап тестування для виявлення можливих недоліків та способів його покращення.
Ми співпрацюємо з різноманітними спеціалістами, з психологами, логопедами, реабілітологами, дефектологами та вчителями. Ця співпраця відбувається на двох етапах. Перший етап – це коли тільки створюється ідея розробки продукту, другий етап – це коли вже продукт готовий. На першому етапі дуже важливо отримувати всю інформацію від спеціалістів, які безпосередньо працюють з подібним обладнанням. Наприклад, якщо це картки для розвитку мовлення дитини, то, звичайно, важливо отримати всю інформацію від логопедів та додатково психологів. Коли продукт вже готовий, тобто на другому етапі, дуже важливо так само віддавати цей продукт для, так би мовити, тестування для спеціалістів, щоб вони спробували позайматися на своїх заняттях з ним, для того, щоб змогли правильно виявити, що зайве, тобто що можна прибрати для кращої роботи, або як навпаки покращити цей продукт для максимально ефективної роботи з ним. І ще дуже важливий етап при створенні якогось продукту – це те, що ті спеціалісти, які допомагали розробляти цей продукт, вони мають зробити ще й важливий вклад у створення методичних рекомендацій, для того, щоб робота з цим обладнанням все ж таки була максимально ефективною.
Що відбувається далі, коли продукт готовий? Відбувається найприємніше – безпосередня комунікація з клієнтом. Спершу важливо надати правильну інформацію про продукт. Для цього плідно працюють співробітники компанії над створенням методичних рекомендацій, відео та фотооглядів. Спираючись на отриману інформацію, клієнт може правильно підібрати потрібний продукт. Далі відбувається спільна робота над створенням індивідуального проєкту для кожного. Готовий продукт зберігається на складі та з нетерпінням чекає свого часу для упакування та відправлення. І ось останній етап довгого шляху, який починався з ідеї. Це, звичайно, діти, які навчаються, граються та розвиваються.